Hummel, мікс дитячого, жіночого та чоловічого одягу. Почнемо саме з дитячого. Це у нас різні запаковані футболочки. Тут футболочка і шортики в комплекті, дуже багато різних футболок. Це ще в нас буде худі, тут лонгсліви, дуже багато, велика розмірна сітка. Це шортики. Далі ось такі шорти. Далі різні лосини. Ось такі топи. Тут у нас юбочки. Далі футболочки. Ось такі кофтинки на замочку, лонгсліви, світшоти. Також худі. Легенька вітровочка. Також в лоті ще буде ось такий комбез дитячий. Далі ще запаковані футболочки, дитячі шортики, ось такі кепочки, купальнички дуже класні, футболочки, тут у нас різні на замочках кофточки, шортики, дуже-дуже багато всього, лосинчики. Далі ось такі лонгслівчики, світшоти, футболочки, суконьки, лосини, штани спортивні. Далі ще багато спортивних штанів. Тут у нас шапочки різні, шорти, ще такий купальничок, далі різні лонгсліви, вітровочки легенькі, худі, світшоти. Далі футболки, майки. І тут запаковані шортики, світшоти, футболочки. Також в лоті буде ось такий м'яч, багато різних гетрів, носочки дитячі, напульсники. Тут дитячі різні футболочки, купальник дитячий, сукня така, кепочки, шапочки, багато різних шортів, це все дитяче, футболочки, різні кофтинки, все запаковане, лонгсліви, худі різні. Також в лоті ще будуть рюкзаки ось такого плану, рюкзачок і ще один такий вже побільше. Далі продовжимо чоловічим та жіночим одягом. Тут у нас дуже багато запакованих різних худі та світшотів. Всі запаковані, різні розміри, ось такі світшоти. Є на замочку кофтинки, лонгсліви також будуть, тут шортики, дуже багато всього. Лосини, топи жіночі, шорти, майки, ще лонгсліви, різні кофтинки, чоловічі штани спортивні, футболочки і пару дитячих футболочок. Далі жіночі лосини. Носочки також будуть в лоті, багато топів жіночих, гетри, білизна. Далі у нас шорти, тут декілька жіночих варіантів і чоловічі. Далі різні кофтинки, вітровки легенькі, світшоти, худі, лонгсліви, білизна, багато носочків, напульсників, є ще такі сумочки. В лоті тут гетри, носочки поштучні, дуже багато. Далі м'яч ще, лосини жіночі, худі, футболки, майки, топи, ще рюкзак, шорти, чоловічі, штани чоловічі. Все. Багато дуже запакованих футболок жіночих. Далі кофтинки різні спортивні і дуже багато футболок. Далі ще одні шорти жіночі і дуже багато жіночих майок. Далі лосини, Велосипедки. І топи. Також дуже багато запакованих топів. Чи майки, футболки, все запаковане. Це в нас худі, шортики. Ось одні такі гетри яскраві. Худі, лонгсліви, шорти. Далі багато майок, футболок. Гетри, дуже багато різних гетрів. Далі панамочки, шапочки, худі, світшоти, ще один м'ячик, шортики, запаковані штани, шорти, ще е, гетри. Також в лоті буде одна ось така тепленька куртка. І далі багато штанів чоловічих. Рюкзак ще один, вітровка, кофта на замочку, штани спортивні, лосини, майка, велосипедки. І дуже багато запакованих велосипедків та лосин.